У місті Теофіполь відбувся турнір з важкої атлетики, приурочений до Дня працівника сільського господарства. В змаганнях брали участь кращі важкоатлети Хмельницької області, майстри спорту України, члени збірної області, призери та чемпіони України, учасники чемпіонатів Європи та світу. Судили змагання майстри спорту старшого покоління, поважні тренери та чемпіони.
Сьогодні проводиться таке шоу, так би сказати, шоу майстрів спорту з важкої атлетики Хмельниччини. Тут буде біля двадцяти майстрів спорту. Їм треба буде показати залік кандидата в майстри спорту і будуть нагороджені цінними подарунками, будуть нагороджені різними, різними, хто кубком, хто штангетками, і фінансова також буде зацікавленість.
Змагання відбулися за підтримки держави та приватних спонсорів.
Дійсно, сьогодні ми маємо велику увагу з боку керівництва держави до сфери спорту. І це полягає передусім до розвитку матеріально-технічної бази і до розвитку тих чи інших видів спорту.
Важка атлетика – це силовий вид спорту, в основі якого сила і витривалість. Кожен атлет має три спроби в ривку і три спроби в поштовху. Найважча вага піднятої штанги в кожній вправі підсумовується в загальному заліку. Та незважаючи на нелегкість цього спорту, ним займаються не тільки чоловіки. Тендітні дівчатка піднімають вагу на рівні з хлопцями.
Мене важить тридцять шість кілограмів, піднімаю ривок двадцять три, а поштовх тридцять.
Я піднімаю ривок двадцять п'ять, а поштовх тридцять.
За результатами турніру гран-прі отримали серед дівчат Ломачинська Ангеліна, село Маків Дунаєвецького району, серед хлопців Свінціцький Максим, село Понінка Полонського району, у категорії дорослі переміг Андрій Мельник, місто Кам'янець-Подільський, і серед ветеранів посів перше місце Василь Ковбень, місто Теофіполь.
Ми надіємося, це буде поштовх для здорового образу життя, і наші діти побачать, що в нас є надія, і можна під заклом «Хто ти майбутній олімпієць» ми проводимо цей турнір.
Богдана Юсипович, Олександр Галянт для інформаційного випуску.